Ми знаходимось по вулиці Текстильна, 16. Тут близько 17-ї години трапилася пожежа. Наразі ми поспілкуємося з очевидцем події та розпитаємо усі деталі. Доброго дня, будь ласка, представтеся.
Доброго дня. Мене звати Юля. Ну, я не зовсім очевидець, тому що я була на роботі. Подзвонила моя подруга, сусідка, що горить квартира, яка саме не сказала. Відповідно, вже я їхала додому, бо моя дитина була в квартирі, і я переживала за неї, бо вона якраз прийшла зі школи. Але вже дякую їй, що вона вивела дітей всі, які були в під'їзді. Виявилося, що це в сусідньому під'їзді горить квартира. Там теж двоє маленьких діток, але кажуть, що вони були в школі, їх не було на місці, слава Богу. Ну, не знаю, як там ще, що там сталося з чоловіком, з дружиною, але ніби всі живі. Саме головне, але то, що зараз квартира матеріальне, як то кажуть, витрати, ну, але то все.
Чи є постраждалі, можливо, ви ще знаєте про це?
Чи є постраждалі, я не буду стверджувати, тому що бачила, що була швидка, бо я ж кажу, я приїхала приблизно, пожежа сама сталася, я так собі, як то кажуть, вже по відліку часу, напевно, що десь 4:30. Я приїхала 5 по 5, тому що, кажу, дуже якраз зараз вечором затори йдуть. І не знаю, бачила швидку, бачила, що когось заносили. Не буду стверджувати, але кажу, що хтось Боже, переживаю, ще відходжу в стані шоку, бо кажуть, що випригував чоловік. Ну, чи це з цієї квартири, чи якоїсь іншої, не знаю.
Розкажіть, будь ласка, власне, про ваші переживання. Що ви відчували, коли дізналися, що ось трапилася пожежа?
Відчувала, що саме, щоб не трапилося нічого з дитиною, дуже, дуже страшно, але коли побачила, обійняла і зрозуміла, що дійсно всі ми ходимо під Богом і ліпше не потрапляти в такі ситуації і не перейматися такими відчуттями.
А можливо, ви знаєте, коли приблизно погасили пожежу?
Я не знаю, бо я вже бачила, що дим, коли я приїхала 5 по 5, дим ще йшов густий. А десь вже 20 по 5, то вже його так, ну так вже зменшувався. Люди, що в паніці. Я
Дякую. Дякую. Ми були на місці події. Нагадаю, тут трапилася пожежа. Ми знаходимося на вулиці Текстильна, 16. Горіла квартира на третьому поверсі. Наскільки відомо, є постраждалі. Їх забрала швидка допомога, тому деталі ще будемо дізнаватися.